Привіт, друже! Ти на каналі Honey Engineering, з тобою твій спікер Михайло, і сьогодні ми проговоримо тему, яка стосується розумного будинку і як до нього ставляться айтішники різні категорії, і як взагалі варто підходити до розумного будинку з головою, тому що на сьогоднішній день спілкуюся з багатьма людьми, ну так, сусіди багато хто будується, і в кожного різна уява стосовно того, що таке розумний будинок. І зазвичай люди діляться от на три таких категорії. Перша категорія — це, мабуть, мінімалісти. Приходить там один, другий, там третій сусід, вже, мабуть, чоловік вже як мінімум 5 вже там спілкувався, і всі вони такі: так, розумний дім, я їм там розказую, що я там зробив в себе. Притом не супер-пупер заморачувався, але так, ну, помаленьку, по чуть-чуть я собі додаю. І вони такі: о, бойлер, клас. І багато хто думає, що можна от на бойлер поставити от таку розумну розетку, там з Китая, там з будь-якого нашого там маркета і так далі. І фактично це вже буде розумний <laughs> будинок. А ще якщо налаштувати сценарій, щоб, для прикладу, ввечері бойлер включався, а зранку він виключався по розписанню, відповідно, все оце можна називати розумний будинок в їхньому розумінні. Є от друга категорія людей. Друга категорія — це максималісти. От вони по максимуму хочуть зробити. Вони коли роблять ремонт, до них заходять електрики. Електрики, коли чують, що це розумний будинок буде, вони там не десятками метрів, там не сотнями метрів считають кабеля, а кілометрами їм розказують. І це ж кожен кабель треба провести, треба його пробурити. А ще щитові такі роблять прямо от, на весь коридор, прямо от окрему комнату треба на цю щитову. І щоб там включалося, і щоб там виключалося. І дивишся на цей потолок, а там просто весь потолок просто в кабелях. І питаєш хлопці, а якщо гіпсокартонщики зараз зайдуть, як вони будуть потолок вам робити? Ай, ой, і там починається. Ну, електрики заробляють, електрики молодці. Але все ж таки я себе відносю до категорії якраз от третьої. Коли ти Робиш, автоматизовуєш свої рутинні задачі і робиш, щоб будинок був комфортний. Тому що якщо в другій категорії, коли от все роблять по максимуму, коли приходиш до людини, коли питаєшся, чим людина користується, оказується, людина користується там максимум там 5-10% функціоналу, що взагалі в тому будинку є. Все, більш нічого людині не потрібно, і просто дехто взагалі там просто бойлер налаштував і все, йому нафіг не треба куча цих там розеточок, там 100-500 там включателів і так далі. Я, як свій будинок почав робити, по-перше, потрібно дати відповідь на ще таке запитання стосовно того, як мережа повинна функціонувати. Тому що як багато речей, от ті самі електрики зав'язують на Wi-Fi. Я відкрию вам козацьку хитрість таємницю, але в будь-якого роутера є така властивість, як кількість підключених девайсів. І чим більше цих девайсів буде підключено, тим гірший зв'язок буде у роутера. Це раз. По-друге, чим більше девайсів буде підключено до мережі, якщо це на вас не розділена ще мережа, а просто одна мережа для всього взагалі, і для мобільного телефону, і для кучі мобільних цих розумних пристроїв, то вас набагато легше буде зламати ваш будинок, вашу мережу і отримати ваші дані. Тому питання таке: чи хочете ви, з огляду того, що я сказав, зав'язуватись на різні Wi-Fi девайси? Якщо захочете, то відповідно це треба робити з умом, скажімо. Якщо хочете взагалі зробити закриту систему, то це вже трошки іншу мережу треба робити. То, що я в себе зробив в будинку, це закрита мережа на Zigbee протоколі. Що це таке? Ну, можливо, колись пізніше зроблю відео. Якщо коротко, це коли стоять у вас такі розетки, вони створюють між собою меш-систему. Є, наприклад, там одноплатник з координатором стоїть, і він отримує всі дані. Якщо навіть з Wi-Fi щось сталося, інтернету немає і так далі, ці девайси все одно передадуть дані на ваш пристрій. Світло буде, тому що там АВР в мене на вході стоїть. Знову ж таки, всі ставте АВР, надо, не надо, на весь будинок поставте АВР, щоб хоча б у вас було світло. Рекомендую, дуже класна штука. Саме головне з умом і майте при собі індикатор. Так от, Коли ви ставите не Wi-Fi розетки, Wi-Fi датчики, коли ви ставите Zigbee, по-перше, це безпека, тому що вони самі в собі працюють, вони не підключаються по Wi-Fi, і плюс відкрив ще одну козацьку хитрість таємницю, що Zigbee девайси, вони менше споживають електроенергії, чим Wi-Fi пристрій. Тому що для того, щоб розбудити той самий Wi-Fi передавач, потрібно набагато більше енергії, чим щоб, наприклад, через Zigbee передати ту саму інформацію. Знову ж таки, економія на тих самих батарейках, акумуляторах, менше бігаєш, менше граєшся і знову ж таки, я прихильник того, щоб зробити закриту систему. Навіть якщо в мене інтернету не буде, я собі просто зможу залишити будинок, тут все автоматизовано, воно все буде працювати. Лиш би було світло. Для прикладу, одну із таких речей зробив, це для прикладу взяв отаку розеточку, то що я вже показував. І, до речі, оце Wi-Fi розетка. А ось це Zigbee розетка. От знайдіть просто 10 відмінностей між цими двома розетками. Вони просто тупо дві однакові розетки, а лише от різні модулі підключення. Навантаження тримають однаково погано. <laughs> Хоча, в принципі, деякі речі вони і можуть тримати, і можуть робити. Так от, на одну з таких розеток я поставив оцю штуку проти комарів, оцю розеточку. І я зробив так, щоб в мене там три штуки їх на будинок, я їх поставив. І щоб комарів не було. Відповідно, одна включається там о 9 вечора і виключається одна в 3 ночі, друга там в 4, третя о 5 ранку вони виключаються. І повірте, прекрасно, комарів нема і все хорошо. І я там раз в місяць пройшовся, подивився, чи там рідини хватає. Все, більш нічого мені не потрібно. Знову ж таки, потрібно до цього підходити з розумом і розуміти, скільки вам розеток потрібно. Тобто, в мене, наприклад, зараз там 5 розеток. Я, можливо, ще там 3-4 докуплю. Там, наприклад, там, щоб поставити гірлянду там на Новий рік, там автоматизувати розетку стосовно того, щоб в мене бойлер, ну, не бойлер, а цей ялинка включалась, виключала, щоб випадково не забули і біди не було. Тобто ввечері воно буде включатися, і десь ночі, коли ми будемо лягати, воно буде виключатися. Все, от таку розумну автоматизацію от я вітаю. Тобто не максимум, не мінімум, а лише то, що ти користуєшся, то, що ти маєш користуватися. Тому що автоматизація повинна спрощувати життя, а не ускладнювати. Тому що чим більше датчиків, якщо вони ще на акумуляторах, відповідно, вам потрібно дивитися, чи там Акумулятор не відвалився, тому що батареї не стало. Потрібно зарядити. А на цю батарею там багато що зав'язано. Сценарій не працює, ви психуєте, бігаєте, там, дзвоните, висказуєте свою негативну думку людям, які це все робили і так далі. Тому автоматизація повинна бути так, що вона вас доповнила, що вона вам спрощувала життя, а не ускладнювала. Так що, пані і панове, кому хочеться просто розетку і сказати, що це розумний будинок, будь ласка, йдіть в будь-який маркетплейс, там 3-4 додатки є, купляєте і кажете, що це у вас розумний будинок. А ті, хто хочуть з розумом підійти, знову ж таки, розумний дім повинен вас доповнювати, спрощувати життя, а не ускладнювати. І зазвичай чемпіони в цьому, це, мабуть, з мого досвіду, це розробники, інженери і девопси. Там якісь адміністратори і так далі. Там інші люди, ну якось їм трошки важко це дається. Але знову ж таки їм на допомогу приходять друзі і допомагають. Остальні або мінімум, або максимум десь цієї золотої середини немає. Так що, пані і панове, ну от якась така картинка. Напишіть коментар, що ви думаєте по цьому поводу. Хотіли ви собі в розумний будинок, не хотіли. І що ви думаєте про ці думки. І дякую за увагу і всім гарного дня.